Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо про податки. Сьогодні про ухилення від податків. Отже, ми поговорили про те, навіщо існують податки та якими вони бувають. А наостанок залишили найцікавіше. Як же все ж таки зробити так, аби їх не сплачувати? Точніше, що для цього роблять наші співвітчизники. Аби сплачувати менше податків, є чотири способи. Найперший – це просто ухилятися або працювати в тіні і сподіватися, що тебе ніколи не спіймають. Але це злочин. У великих розмірах це кримінальний злочин, не кажучи вже про моральну сторону. До того ж, більш-менш великий та солідний бізнес не може бути повністю неофіційним. А раз так, то він має бухгалтерію, звітує, підлягає перевіркам. Тому побутує думка, що, мовляв, тіньова економіка – це виключно чи переважно дрібний бізнес і самозайняті, які працюють повністю неофіційно, а також фізичні особи-підприємці, ФОПи, на єдиному податку, які не зобов'язані вести облік чи використовувати касові апарати і звітувати про свої витрати. Дійсно, у розвинутих країнах тіньову економіку переважно формують няні та сантехніки. Але в Україні офіційний мікробізнес, який використовує спрощену систему, складає тільки вісім відсотків від загального обороту сектору підприємств. Це навіть з урахуванням прихованої виручки. І за оцінками не додає до бюджету від шести до восьми з копійками мільярдів гривень. Натомість великі підприємства складають близько половини усієї нашої економіки. Тому, навіть якщо серед них рівень зловживань і менше, то в абсолютних цифрах вони багаторазово випереджають дрібні. Адже, на відміну від розвинутих країн, у нас великий та середній бізнес широко користується послугами цілком кримінальної індустрії ухилення від податків, яка працює під кришею податківців і правоохоронців, ну, чи лівоохоронців. У такий спосіб фірми уникають податку на додану вартість в розмірах до шістдесяти мільярдів гривень і, відповідно, бюджет недоотримує до десяти мільярдів гривень. В останній час оприлюднювалися і значно більші цифри. Також сплачують зарплати в конвертах на суму до двохсот мільярдів за оцінкою, від чого втрати бюджету можуть сягати сімдесят п'ять мільярдів гривень. Проте, як бачимо, і це ще не найбільші схеми ухилення. Першість належить порушенню митних правил, яке неправильно називають контрабандою. І вона може сягати більше трьохсот мільярдів гривень на рік. І, відповідно, бюджетні втрати від цього до дев'яноста мільярдів гривень на рік. Там є декілька також кримінальних схем, які добре розписані на сайті «Ціна держави». Є навіть така гра «Метр кордону».
Ввезені у такий спосіб товари частково збуваються потім через фізичних осіб-підприємців, ФОПи, на чому дуже люблять наголошувати противники спрощеної системи. Але насправді це далеко не єдиний і, ймовірно, не головний канал. Якщо навіть усі ФОПи, які займаються і оптовою, і роздрібною торгівлею, продавали самісінький контрабас, а усі, хто приховують свою виручку, теж були торгівцями контрабасом, то навіть тоді вони не змогли б реалізувати його увесь. Адже весь оборот усіх платників єдиного податку, що працюють у сфері оптової та роздрібної торгівлі, складає близько ста сімдесяти мільярдів гривень. А весь обсяг прихованих доходів, оцінений непрямим статистичним методом, до ста мільярдів гривень. Отже, навіть якщо б усі вони торгували виключно контрабасом, то і тоді навряд чи змогли б реалізувати ці колосальні обсяги, які надходять в Україну і про які ми щойно говорили. Натомість збути цей контрабас можна з таким самим успіхом або через повню тінь, яка успішно конкурує з легальними ФОПами, або через інші точки продажу просто з підробленими документами, які так само, до речі, продає та сама кримінальна індустрія. В тому числі навіть держава подеколи закуповує контрабас з такими документами. Дві інші теж суто кримінальні схеми – це середнього рівня. Це контрафактне виробництво підакцизних товарів, ну, насамперед алкоголю, звісно, десять-дванадцять мільярдів гривень недоотримує на цьому бюджет, та підпільне сільськогосподарське виробництво, на якому може втрачатися аж до двадцяти двох мільярдів гривень на рік. Хоч як намагалися унеможливити реалізацію підробленого або виготовленого у третю таку зміну ночну спиртного через дрібний бізнес, і кіосками заборонили торгувати, і касові апарати ввели, і облік змусили вести. Але кримінальна індустрія і тут стала в пригоді. Тож тепер палену горілку з лівими документами можна придбати і в респектабельному супермаркеті. Ще цікавіша ситуація з агробізнесом. А чи відомо вам, наприклад, що в Україні офіційно не обробляється аж двадцять вісім відсотків земель? Тільки чомусь ніхто не бачив занедбаних полів. Та й, знаєте, із супутника їх теж чомусь не видно. А в результаті ми експортуємо більше соняшникової олії, ніж її виробляється у нас в країні. Тим часом податківці розповідають про гріхи ФОПів і жаліються, що там їм не дають контролювати видатки фізичних осіб. Мовляв, саме там, у ФОПах фізиків, уся тінь. І в розвинутих країнах, мовляв, саме так з нею і борються. Нарешті, є другий спосіб уникнути податків чи оптимізувати їх, використовуючи легальні механізми. Тут у лідерах офшори. Це одна з найбільших за обсягами схема – до двохсот мільярдів гривень на рік, з яких відповідно до тридцяти шести це мільярдів це втрати бюджету.
До речі, від неї потерпають і розвинені країни. Та й у нас не гребують не тільки олігархи, а й цілком респектабельні фірми і навіть іноземні. На жаль, більшість методів, які пропонують для боротьби з такими схемами, є надто складними і допускають велику дискрецію. Нагадаю, це в даному разі законна можливість для інспекторів приймати рішення на власний розсуд. А отже, ставлять величезні вимоги до кваліфікації та доброчесності податківців. І відповідно за наших умов вони породжують корупцію. До речі, податок на виведений капітал, який має змінити податок на прибуток, є набагато менш вразливим до таких зловживань. І це найголовніша причина, чому ця реформа так затягується саме податківцям. Інша схема пов'язана з використанням ФОП замість найманих працівників. Умовні бюджетні втрати від неї становлять близько десяти мільярдів гривень на рік. Але це той випадок, коли вони ну дуже умовні. Це ж стосується висококваліфікованих людей, які і без того масово іммігрують з України. А якщо їм ще й доведеться сплачувати тут великі податки, отримуючи взамін дуже низької якості послуги, то просто Україна буде втрачати кадри. Не кажучи вже про те, що є чимало способів обійти українську податкову. Тому в даному випадку треба терміново знижувати навантаження на заробітну платню. Якщо вибір буде між десятьма відсотками з усіма соціальними гарантіями як найманому працівнику та п'ятьма відсотками без жодних гарантій із особистою майновою відповідальністю, то навряд чи хтось стане зловживати спрощеним оподаткуванням ФОПів. Нарешті є і цілком легальний спосіб зменшити свої податкові зобов'язання. За визначенням Верховного суду такої поважної країни, як Сполучені Штати Америки, кожен має право оптимізувати свої податки в межах закону. Власне, різного роду пільгові режими саме і створено для того, аби стимулювати платників податків до певної поведінки. Тому, якщо ви, приміром, вирахуєте з суми свого доходу, що підлягає оподаткуванню, витрати на лікування та освіту, ви нічого поганого не робите. Так само, як коли чесно сплачуєте єдиний податок. Звісно, якщо ви належите до тих, хто за законом має на це право. Але є і четвертий, найкращий спосіб – це боротися за фіскально відповідальне зниження податків. Що менше держава буде втручатися в економіку, що краще держава буде використовувати наші з вами кошти, що менше їх буде розкрадатися та витрачатися на усілякі субсидії підприємствам, то менше знадобиться податків для того, аби забезпечити виконання цих завдань. Мене звати Тарас Козак, і ми говоримо про податки.